Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Офіційно можемо вже казати так, що вчора був удар атакамсами, справді, по російських летовищах на окупованих територіях. Ну і треба сказати, що росіяни вчора не знали, напевно, як на це реагувати, бо були заскочені цим ударом. І це, до речі, симптоматично і іронічно те, що більшість заголовків, видно, в них були якісь такі темники, які, а ось дивіться це відео, яке е, з Валерій Залужний оприлюднив. До речі, рахуйте, рахуйте атакамси. Раз, два, три. Полетіли. Три атакамси. Цікаво, що е, окупанти тепер визнали, що влучання є по летовищах. Е, вони сказали, що було шість атакамсів, які полетіли в Бердянськ, і, але три вдалося збити. Ми тільки що рахували, чесно кажучи, було тільки три. <laughs> Так що, здається, нічого не вдалося е, збити. Ну і це очевидно, це зрозуміло, і ми знали, що атакамси будуть проривати їхні захисти, оскільки це такі ракети, які летять швидко, вони балістичного типу. Що треба сказати, що вийшли всі заголовками, українці намагалися заскочити нас своїми атакамсами. Ні, ніхто нічого не намагався нікого заскочити, просто влупили, вдарили і все рознесли. Отак от все і було. І це тільки насправді початок. Трошки сумніша новина, що в Пентагоні підтвердили, що передали атакамси, виявляється, ще давніше, але сказав, сказав це джерело, що не більше, ніж дюжина, чи пів, це, тобто небагато. Що ж, є вже з нами Віктор Дудукалов, заступник голови Бердянської районної ради. Пане Вікторе, доброго вам ранку. Ну, розкажіть, розкажіть, як там окупанти після успішного удару?
Вітаю. Ну, дійсно, дуже було цікаво слідкувати за їхньою риторикою, тому що все почалося в них з того, що взагалі жодних прильотів. І славно, звісно, П В О відпрацювало нібито по всьому, і жодного е, постраждалого, вбитого і руйнувань немає. Але е, вже чергове найкращими навідниками, найкращими коригувальниками нашого вогню є і самі, власне, росіяни, тому що вони е, виклали самі в мережу майже шестихвилинне відео, як на, як, яке знімають самі орки, самі військові російські, які біля аеропор-, аеродрому прямо, оце, да, оце звідти кадри, прямо видно і чутно все, що там відбувається. Він називає гелікоптери, по яких прилітає, і потім вже черговий прильот, і, чи вірніше чергові вибухи, вони біжать і вони там бояться дуже сильно, але вони просто, я не знаю, на що вони розраховували, чи, ну, зі своєю цією риторикою, що ніхто нічого не дізнається і не зрозуміє, що нібито ми тут е, просто, ну, всі в світі це росіяни, ну, безглузді і нічого, нічого не зрозуміють. Звісно, після нашої вдалої акції з'явилися блокпости, з'явилися репресії, з'яв, з'яви, ну, і почали кошмарити місцеве населення чергове, шманаючи транспорт людей, телефони і так далі.
І я думаю, що це дуже важливий момент, що окупанти не змогли і не зможуть а, такі події, такі вдалі акції. До речі, вони самі казали в своїх каналах, що е, ледь не з десяток гелікоптерів саме на нашому аеродромі було знищено, і як мінімум десь двадцять е, одиниць особового складу. А я дуже сподіваюся, що це було або командування, або е, пілоти, то, які знаходилися рядом з гелікоптерами, тобто не про кількість, а про якість іде мова. Ну і, повторюся, не раз це топ три з бавовн в Бердянську разом із минулорічним кораблем, цьогорічним генерал-лейтенантом, і оце от прильот дуже серйозний.
Ну і, напевно, їм доведеться перебазувати свої гелікоптери, що як мінімум полегшить нашу ситуацію зараз на Запорізькому фронті, можемо припустити.
А тут, знаєте, відштовхуємося від запитання, куди? Чи буде куди, чи вони просто будуть... Ну, у нас же ж в Чорнобаївці який був рахунок? двадцять нуль, здається, десь там плюс-мінус.
Угу.
Я не, я не, не дуже можу бути зараз впевнений, що вони перебазуються. Ну, вони, е, вони пробували ставити гелікоптери не тільки на території аеропорту, аеродрому, вони просто їх ставили, е, паркували там на ніч просто неба між Бердянськом і Приморськом, е, вздовж узбережжя. Але ну, ніде ж немає інфраструктури такої, яка під, під, підійде для цього. Ну, це потрібно, щоб було паливо, це потрібно, щоб були команд, командний пункт, особовий склад і так далі.
Пане Вікторе, спитаюся ще, ну от цей удар нічний по Запоріжжю, який забрав вже життя двох щонайменше людей, ще є люди під завалами, дуже молимося за них. Чи це є просто ось така от варварська відповідь по найближчому місту?
Це чергова, ну я не знаю, це така, це така агонія, це просто вони розуміють, що у них немає, ну нічого не можуть, не можуть зробити. І вони так от е, гатять по, от просто по цивільних. Тобто я в Запоріжжі знаходжуся, я рахував вночі, скільки і чого е, летіло, бо летіло, я так розумію, різні види озброєння. І вони, ну це не про ціль, не про прицільність, не по удари по позиціях, не про удари по військових. Це просто удари по мирному місту, в якому е, да, є військові, ну тут ніхто не сперечається, але тут цивільного населення дев'яносто відсотків знаходиться, і вони прекрасно розуміють, що це теракт. Е, в, на території Бердянського району за півтора, більше ніж півтора років, років війни я не пам'ятаю навіть жодного постраждалого, коли були акції Зе Ес У і е, Storm Shadow, чи Точка У, чи отже ATACMS летіли. Я не пам'ятаю реально жодної людини, яка хоча б була поранена, цивільної людини. Ми б'ємо прицільно і виключно по е, техніці, особовому складу, боєкомплекту. Все. Вони, терористи, чергове це підтверджують. Я думаю, що тут такий висновок очевидний.